Ну і останній наш, як то кажуть, штрих по чисті, це йде очисник для скла. І отак ми ним працюємо. Зараз ми подивимося, наскільки це скло чисте, як за ним доглядають. Ось так. Ось таке воно чистесеньке, це скло. Значить, використовуємо обов'язково дві мікрофібри. Спочатку одною забираємо основний бруд, другою розполіровуємо до дзеркальності. Опа. Ось так ідеально чистесенько скло тепер. Завдяки нашому глас клінеру Real.